Другий місяць поспіль на Закарпатті діє пілотний проєкт «Митниця у смартфоні». Онлайн-ресурс розробили для громадян, які перетинають кордон. Через веб-ресурс можна дізнатись інформацію про черги в пунктах пропуску в межах області, розповів виконувач обов'язків начальника Закарпатської митниці Олександр Семирга.
70 днів роботи на сьогоднішній день, більше 26,5 відвідувань за 2 місяці і 10 днів, можемо так говорити. За цих 2 місяці і 10 днів тестового випробування ми додали, як на мене, з космічною швидкістю майже 10 розділів і близько 20 статей або інформації додаткової, функціоналу дуже багато різного. Ми маємо рівень задоволеності користувачів 4,8 бала з 5.
За його словами, на платформі «Митниця в смартфоні» підключений онлайн-калькулятор розмитнення авто, є можливість подати декларацію про ввезення автомобіля чи гуманітарну декларацію онлайн, розміщені контакти всіх підрозділів митниці та митних постів тощо. Користуватись ресурсом можуть не тільки громадяни, які перетинають кордон на легкових авто, але й водії вантажівок.
Навіть коли перевізник, водій на вантажному транспортному засобі, прийшовши до свого часу приїзду в пункт пропуску, потрапляє до нього, стає перед ним, завжди там 5, 7, 9 машин накопичуються і потім запускаються прикордонною службою по алгоритму роботи є черги. Все одно є час митного оформлення і час проходження контрольних процедур. Відповідно, той час, який тут вноситься, це саме той час, який займає для вантажних транспортних засобів перебування перед та в пункті пропуску.
Щодо черг на кордоні, то найбільше накопичення транспортних засобів відбувається у вихідні дні. Пов'язане це з тим, що в літній період збільшилась кількість регулярних та нерегулярних пасажирських перевезень.
Враховуючи наш військовий стан, враховуючи ситуацію в країні, колеги на суміжних сторонах трішки прискіпливіше відносяться до наших як пасажирських, так і вантажних перевезень. Відповідно, більш детальніше, більш уважніше проводять і митний, і прикордонний контроль наших громадян на в'їзд до країн ЄС. Це, відповідно, і трішки збільшує час проходження суміжною стороною пропуску. В першу чергу якраз про автобуси йде мова, і, відповідно, з нашого боку ми не можемо більше туди оформити, видати, ніж вони можуть прийняти.
Також митниця у смартфоні має блок із роз'ясненнями та відповідями на найпоширеніші запитання, які виникають у громадян при перетині кордону. Через веб-ресурс можна подавати й звернення. Термінове опрацьовується протягом 15 хвилин, нетермінове в робочий час розглядається протягом 4 годин, інші – згідно закону України про звернення громадян.